Оригінальні подарунки — це книги, повністю виготовлені ручної роботи. Перепльот — це шкіра натуральна італійська, тиснення золотом, накладки медалі пам'ятні в посрібленні. Дивіться, які гарні зрізи на книгах. Ми пропонуємо два формати книг по розмірам. Є чоловіча та жіноча мудрість. В даних книгах зібрані вислови життя, коротка історія визначних людей, жіночих, відповідно, жінок або чоловіків. Дуже класний подарунок. Багато писали нам в коментарі, що керівнику не варто таку книгу дарувати, тому що це натяк, що людина не є мудрою. Це неправда, тому що з досвіду в нас багато їх замовляють в колектив. Тобто люди скидаються і замовляють керівнику, колезі такі книги. Це дійсно те, що запам'ятається. Людина буде завжди пам'ятати, що йому таке подарували. Буде гарно виглядати на поличці і, повірте, там є що прочитати. Сайт «Іконна Лавка» – це не тільки ікони, це оригінальні подарунки авторської роботи, ручної роботи. Звертайтеся, будь ласка, чекаємо на ваші замовлення.